От дуже багато питань, а як проводити вибори?
Так.
Щоб вони були чесними, прозорими. От що для того треба зробити? От давайте подивимося. А військові, чи можуть вони балотуватися, якщо на сьогодні в нас продовжується війна?
Ну, зрозуміло, що ні, так.
Ні, ні, не можуть. Чи це чесно по відношенню до них? Ну, мені здається, ні. Тому що вони захищають зараз нашу країну. А якщо говорити про те, хто повинен голосувати, чи тільки ті люди, які знаходяться зараз в країні, чи всі ті, хто виїхав, знаходяться за кордоном. У нас є люди, які знаходяться за кордоном в західних країнах, але в нас є люди, які знаходяться за кордоном, а також в Росії, наприклад. Чи будуть вони голосувати?
До речі.
Як забезпечити їх право громадян України, щоб вони могли проголосувати? Люди, які зараз знаходяться на окупованих територіях. Чи будуть вони голосувати? Чи мають право вони голосувати? Дуже багато питань. А ви знаєте, мені здається, тут же ж справа не в тому, щоб провести вибори.
Угу.
Тут справа в тому, щоб дійсно закінчити в першу чергу війну. І якщо війна буде закінчена, то в нас в законодавстві все прописано чітко. 6 місяців після того, коли закінчується військовий стан.